Всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні я вам буду озвучувати статтю, яка була переведена для клубу любителів дизайну людини, де постяться меми і статті, переклади статей і статті аналітиків історії проживання свого дизайну, де можливо коментувати і задавати свої питання. Підписуйтесь на наш канал, ссылка внизу в описі під відео.
Хто такий проектор? Що ж, проектори в дизайні людини становлять 20% населення, а це означає, що один з кожних 5 осіб, яких ви зустрічаєте за день, є проектором. Так, все вірно. У цьому світі є різні типи людей. Всі ми унікальні, і дізнавшись свій тип, ви зможете значно підвищити свою якість життя. Проектори – природжені лідери, ментори та наставники, бо ми маємо здатність бачити і відчувати інших людей, тому що наше енергетичне поле, аура, налаштоване на інших і поглинає, і зливається з іншим оточенням. І це подарунок. На мій досвід, дари далеко не тягар, просто потрібна практика і самопізнання, щоб по-справжньому прийняти і виростити свою унікальність. Аура проектора. Аура проектора сфокусована, проникає та поглинає. Ми зосереджені на тому, що відбувається поза нами самими, в інших і в іншому оточенні. Наша аура призначена для того, щоб енергетично пробувати енергію інших людей. Проектори мають вроджену мудрість, щоб бачити загальну картину, спрямовувати, керувати, вести інших і бачити в інших дари. Ось три ключові аспекти аури проектора. Перше. Сфокусованість. Наша природна здатність перебувати в глибокій присутності з однією людиною і фокусуватися на чомусь зовнішньому, щоб дійсно бачити. Друге. Проникливість. Наша природна здатність бачити іншого та його внутрішні процеси, буквально відчути і скуштувати енергію в нашому оточенні. Третє. Поглиненість. Наша природна здатність об'єднуватися і отримувати інформацію від навколишнього середовища, людей, що дарує нам величезну мудрість і розуміння життя, якими ми можемо поділитися з потрібними нам людьми в потрібний час. Наша аура насправді є магнітною силою, яка притягує до нас наші життя від моменту до моменту. Наша аура робить роботу за нас, тому чим більше ми дозволяємо їй робити свою справу і дотримуємося нашої стратегії та авторитету, тим більше успіху ми природно досягаємо та отримуємо. Стратегія та авторитет проектора. І що означає бути обумовленим?
Наша стратегія полягає в тому, щоб чекати, поки нас розпізнають та запросять. Це в основному для більш формальних та довгострокових запрошень, таких як кар'єра, стосунки, кохання та важливі життєві ситуації. Проектори сконструйовані для того, щоб їх можна було побачити, тому що їхня аура настільки приваблива, але коли проектор у коректності, що приваблює запрошення від інших. Але сьогодні проектори обумовлені працювати як генератори та маніфестори, щоб вести та ініціювати, щоб змушувати речі відбуватися. Тим не менш, як проектор, вам буде знайоме почуття, коли ви проштовхуєте і продавляєте речі. Але це не просто не працює для вас. Це ознака того, що вам потрібно повернутися до свого природного ритму, стратегії проектора та вашого особливого авторитету. Що означає обумовлення? Це означає жити так, як вам не властиво. У дитинстві ми були чутливими і легко обумовлювалися тим, на що було схоже середовище нашого виховання. Таким чином, ви можете бути привчені діяти, думати та відчувати неприродно для себе, як для проектора. Що відбувається? Так це те, що ви підростаєте, використовуючи свій розум для прийняття рішень, замість того, щоб дозволити інтелекту вашого тіла, стратегії та авторитету приймати рішення за вас. Тепер вам потрібно забрати геть старі шаблони поведінки, щоб ви могли відкрити свою унікальну природу. Ми живемо у світі, де нормально працювати 40 годин на тиждень і мати лише 2 тижні відпустки на рік. Крім того, нам кажуть, просто зроби це. Генераторам підходить працювати протягом тривалого часу, а маніфестори мають тут ініціювати. Як бачите, проектори переконані, що вони мають енергію, як у генераторів, та ініціативні механізми, як у маніфесторів, щоб працювати, як і всі інші. Але це неправильно для нас. Нас привчили діяти неприродним для нас чином. Ми працювали довгі години і пхали голови в ситуації, в які нас не запрошували. Таким чином, багато проекторів зіткнулися з проблемами зі здоров'ям, тому що вони вигоріли, а також відчувають себе настільки збентеженими, тому що намагалися опинитися в ситуаціях, в яких їхня мудрість виявлялася непоміченою. Ось де інтелект вашого тіла входить в гру. Спокійно чекаючи, розважаючись та вивчаючи свої захоплення, ви отримаєте запрошення, але ми також маємо бути вибірковими щодо того, які запрошення приймати. До справи вступає ваш авторитет. Ви, як проектор, можете мати 5 різних авторитетів. Емоційний авторитет, селезінковий авторитет, Его-авторитет, самопроектований G-авторитет, немає внутрішнього авторитету, інші назви – оточення або ментальний. Вимірявши рівень вашого опору запрошенню, ви зрозумієте, підходить воно вам чи ні. Тут головне запастися терпінням та спостережливістю. Якщо ви дозволяєте своєму розуму керувати вашим життям, як і більшість людей, то ви приймаєте запрошення, які часто закінчуються тим, що ви відчуваєте себе спустошеними, озлобленими і невдалими. Підпис проектора та тема хибного я. Як ми тільки що згадали, якщо ви не пам'ятаєте про запрошення, яких ви повинні чекати, або ви проштовхуєте себе по життю, то зрештою ви відчуєте гіркоту і ваші дії будуть безуспішними. Тема хибного я для проекторів звучить гірко. Хибне я – це коли ви працюєте проти своєї природної енергії. Як проектори, наша природна енергія полягає в тому, щоб чекати, поки життя приведе нас до запрошень, де ми будемо винагороджені успіхом. Дозволити своєму розуму бути авторитетом для прийняття рішень – це те, що постійно змушуватиме вас відчувати гіркоту і опинятися в ситуаціях, які не є для вас здоровими. Що протилежного гіркоти? Успіх. Проектори створені для того, щоб бути успішними, але багато хто з них бореться за це, тому що їх привчили діяти неприродним для них чином. Ще раз, формула для проектора. Признання плюс запрошення плюс авторитет дорівнює формула успіху для проектора. Хоча формула проста, слідувати їй не завжди просто. Ось чому для проекторів життєво важливо розпочати процес обумовлення. Ось деякі методи, які допоможуть вам у цьому. Сон на самоті протягом декількох днів, якщо ви спите з партнером, тому що коли ви спите з ним, ваше тіло все ще поглинає енергію вашого партнера. Проведення часу на природі. Занурення у воду, наприклад, річки, озера, океан, ванна з сіллю, гарна епсомська сіль або магнієві пластівці для ванни. Почніть усвідомлювати запрошення, які ви отримуєте. Робіть кілька перерв протягом дня. Попросіть менше годин на роботі, якщо можливо. Коли ви почнете розобумовлюватися і втілювати свій унікальний енергетичний тип, гіркота буде розсіяна через успіх, якого ви досягнете.
Дякую, що дослухали до кінця. Чекаємо вас на каналі. Ссылка під відео.